Ранній ранок зустрів Остапа холодним подихом вітру, що гуляв серед безкрайніх степів. Небо над його головою було блідим, наче світанок соромився показати свій повний колір. Він стояв біля воріт старого ранчо, яке щойно придбав, і вдивлявся у розлогі поля, де колись кипіло життя. Його серце билося швидко, не від страху, а від суміші хвилювання і рішучості. Це була його мрія – залишити гамір міста, витратити заощаджені роки гроші та почати все заново на землі, яка, як він вірив, ще пам'ятала руки працьовитих людей. Ранчо виглядало покинутим, наче хтось залишив його у поспіху. Стара дерев'яна огорожа похилилася, ворота рипіли, ніби скаржилися на самотність. На подвір'ї бур'яни піднімалися до колін, а старий сарай, що стояв трохи осторонь, темнів прорізами розбитих вікон. Повітря пахло вологою землею, старим сіном і чимось ще, ледь відчутним, але тривожним. Остап, підтягнувши ремінь свого потертого плаща, зробив кілька кроків уперед. Його чоботи скрипіли на пересохлій землі, кожен крок лунав глухо, віддаючись у порожнечі двору. Він уже уявляв, як оживить це місце, привезе коней, засіє поля, поставить нову загорожу. Тут буде дім, справжній дім, подумав він. Та коли його погляд упав на сарай, щось у ньому стиснулося. Від будівлі тягнуло холодом, хоч на дворі вже піднімалося сонце. Дошки на дверях були розхитані, і одна з них ритмічно стукала об стіну, створюючи дивний нервовий звук. Чомусь серце Остапа вдарилося швидше. Він зробив ще кілька кроків, притримуючи капелюха рукою, ніби намагаючись краще вдивитися всередину. Коли він підійшов ближче, очі звикли до темряви отвору, і тоді він побачив те, що змусило його серце завмерти. Всередині, серед покинутих інструментів і обірваних мотузок, висіла велика жіноча постать. Тіло було неприродно нерухомим, голова нахилена набік, волосся спадало, закриваючи обличчя. Здавалося, час у сараї зупинився, і тільки вітер, що пробігав крізь щілини, наважувався ворушити її одяг. Остап відчув, як по спині пробіг холодний піт. Спершу йому здалося, що це примара, чиясь зла тінь минулого, що залишилася у цих стінах. Але потім він почув, чи йому здалося, ледь чутке схлипування. Дуже тихе, ніби десь глибоко під серцем хтось намагався покликати на допомогу. Він обережно відчинив двері. Дошка заскрипіла так голосно, що серце Остапа здригнулося ще раз. Усередині пахло гниллю, старою соломою і залізом. Він зробив крок, потім другий. Кожна клітина його тіла кричала: «Не підходь». Але інша, сильніша частина його душі відповідала: «А якщо вона ще жива?» Вітер знову зірвався і пройшов крізь сарай, ворухнувши волосся незнайомки. І тоді Остап побачив: під тонкою лінією мотузки на її шиї ледь помітно здригнулися плечі. «Господи», прошепотів він, і цей шепіт прозвучав голосніше за будь-який крик. У ту мить усе його хвилювання про борги, витрачені гроші, плани на майбутнє відлетіло геть.
Залишилася тільки одна думка – врятувати. Він кинувся до неї, відчуваючи, як у грудях стукає серце, ніби хоче вирватися назовні. Остап відчував, як серце гупало у вухах, коли він кинувся до дівчини. Мотузка була зав'язана грубим вузлом на старій балці, і кожен його рух здавався занадто повільним. Час розтягнувся, ніби сам світ завмер, чекаючи на його рішення. Він швидко вихопив ніж із пояса і, ставши на старий ящик, перерізав тугий канат. Тіло дівчини безсило впало йому на руки. Вона була неприродно легка, наче тінь. Її шкіра була холодна, бліда, губи синіли. Остап опустив її на підлогу, нахилився, намагаючись відчути подих. На якусь мить йому здалося, що запізнився, що вже нічого не можна змінити. Та раптом він почув ледь чуткий стогін. «Тримайся, чуєш», – прошепотів він більше до себе, ніж до неї, тільки не здавайся. Він зірвав з себе плащ і накрив її плечі. Його руки тремтіли, коли він намагався розтерти її долоні, щоб повернути тепло. Згадав, як колись у юності рятував замерзлого теляти, теж думав, що шансів нема, але життя іноді тримається за найтоншу нитку. Здавалося, час минув вічність, перш ніж її повіки здригнулися. Вона відкрила очі, тьмяні, повні сліз і страху. Її голос, коли він нарешті прорвався крізь сухі губи, був ледь чутний, як подих вітру. «Чому ти мене рятуєш?» Остап не мав відповіді. Він лише стиснув її руку і сказав: «Бо життя не можна отак кидати. Бо завжди є ще щось, заради чого варто боротися». Він допоміг їй підвестися, але вона була занадто слабка, щоб стояти на ногах. Тоді Остап підхопив її на руки, наче дитину, і виніс із темного сараю. На дворі вже пробивалося світло, перші сонячні промені ковзали по полях, і їхня прохолода трохи оживила її обличчя. На веранді старого будинку він поклав її на лаву, приніс води з колодязя і змочив їй губи. Дівчина спробувала щось сказати, але тільки хрипко видихнула. Остап нахилився ближче, і тоді вона прошепотіла. «Я не витримала, мене вигнали, сказали, що я злодійка, ніхто не повірив». Сльози скотилися її щоками, але в них не було злості, тільки відчай і втома. «Хто тебе вигнав?» – запитав Остап тихо, не тиснучи, а радше намагаючись зрозуміти. «Господар маєтку там, за річкою», її голос урвався, «я працювала там, а коли зникли гроші, вони сказали, що це я. Я не знала, куди йти». Він слухав і відчував, як у ньому піднімається щось схоже на гнів, але не той гарячий, руйнівний гнів, а глибокий, спокійний, який народжується тоді, коли бачиш несправедливість. «Заспокойся, тут ти в безпеці», – сказав він, дивлячись їй просто в очі, – «ми знайдемо вихід». Вона закрила очі й уперше за довгий час видихнула так, ніби дозволила собі повірити, що цей ранок може стати початком, а не кінцем. Остап сидів поруч, спершись ліктями на коліна. У його голові змішувалися думки про куплене ранчо, про плани, що здавалися такими чіткими ще кілька годин тому, і про цю незнайомку, яка впала йому на плечі разом із усіма своїми бідами.
Він не знав, що чекає попереду, але в серці вже зароджувалося відчуття, можливо, саме для цього він і прийшов сюди, щоб одного дня опинитися у потрібному місці для когось іншого. Минуло кілька днів. Марина, так звали незнайомку, поступово приходила до тями. Кольори поверталися до її обличчя, а руки більше не тремтіли від холоду та страху. Вона сиділа на лавці біля старої яблуні, обгорнута в теплу хустку, яку дав їй Остап. Сонце вже було вище, і його проміння лагідно ковзало по її волоссю. Але в очах все ще світилася втома, не та, що приходить після роботи, а глибока, зсередини, наче людина занадто довго несла тягар, який не їй належало нести. Остап сів поруч, простягнув їй кухоль теплого молока і запитав: «Розкажи мені, що сталося. Як ти опинилася там?» Марина довго мовчала. Її пальці ковзали по краю кухля, наче вона шукала сміливості почати. Потім глибоко вдихнула і почала. «Я народилася в цих краях. Працювала на сусідньому маєтку з дитинства, доглядала худобу, допомагала на кухні, а останні кілька років була старшою серед наймитів. Господар пан Вельчук довіряв мені ключі від комори, від сейфа. Я завжди берегла його дім, як свій». В її голосі бриніли ноти щирості, а в погляді промайнула біль спогадів. Але якось уночі пропала велика сума грошей. Кажуть, хтось виніс її з сейфа. Вранці він зібрав усіх нас і запитав, хто винен. Я сказала, що не знаю. Він подивився на мене і сказав: це ти. Без доказів, без розслідування. Тільки тому, що ключ був у мене. Вона замовкла, стискаючи руки, ніби намагаючись зупинити тремтіння. Я клялася, що не брала нічого. Але ніхто не став слухати. Слуги відвернулися, сусіди почали шепотітися. Мене вигнали вночі, навіть не дали зібрати речей. Я ходила по селах, просила роботу, але всюди чула одне: ми не беремо злодіїв. Остап слухав мовчки. Його пальці стиснули капелюха так, що той ледь не зім'явся. У його серці піднімалося почуття несправедливості, якого він давно не відчував. І ти вирішила, він не договорив, але Марина зрозуміла. Вона ледь кивнула, а очі її наповнилися сльозами. Коли тобі ніде жити, коли всі вважають тебе ворогом, навіть не питаючи, хто ти насправді, починаєш вірити в це і сам. Я думала, може, і справді моє життя нічого не варте. Її голос зірвався. Вона заплакала не гірко, не голосно, а тихо, як плачуть ті, хто довго мовчав і нарешті дозволив собі зламатися. Остап поклав руку їй на плече. Його голос був тихий, але твердий. Ти не зробила цього, я знаю. Я бачу це в твоїх очах. Вона здивовано глянула на нього. Чому ти віриш мені, коли інші ні? Бо я бачив брехунів, і ти не з тих. А ще, бо не можна судити людину лише за чиїмось словом. Марина знову опустила очі. Мабуть, уперше за довгий час вона відчула, що хтось говорить не для того, щоб осудити, а щоб підтримати.
«Дякую», – прошепотіла вона, – «я думала, що моє життя закінчилося того вечора». «Ні», – відповів Остап, дивлячись на розлогі поля, що сяяли під сонцем, – «воно тільки починається». У тій тиші, що опустилася після цих слів, було щось нове, не просто співчуття, а надія, що цей клаптик землі може стати для Марини не місцем ганьби, а місцем відродження. Минали тижні. Ранчо поступово оживало, Остап лагодив огорожі, приводив до ладу старі будівлі, розчищав землю, а Марина допомагала, наскільки дозволяли її сили. Спершу вона була мовчазна, ніби боялася знову повірити у доброту світу, але день за днем її руки звикали до роботи, а очі – до сонця, яке більше не здавалося чужим. Одного ранку Остап знайшов її на подвір'ї, де вона полола грядки. Її рухи були зосереджені, але в кожному з них відчувалася якась невидима напруга, наче вона працювала не для себе, а щоб довести щось тим, хто колись відвернувся. «Ти ж розумієш, що не можеш усе життя ховатися тут», – промовив він, зупинившись поруч. Вона підняла голову, витерла піт з чола і сумно усміхнулася. «А що я можу? Вони всі там, на тому боці річки. У них слова сильніші за правду». Остап задумливо дивився на обрій. Він знав, що вона має рацію, у маленьких громадах плітки пускають глибоке коріння, і навіть невинна людина стає винною в очах інших, якщо ніхто не наважиться сказати інакше. «Можна жити інакше», – нарешті промовив він, – «але для цього треба наважитися боротися». Марина гірко засміялася. «Я вже боролася. І що отримала? Сором, ніч і ту мотузку у сараї». Він не відповів одразу. Пройшов повз грядки, підняв кілька каменів, що заважали росту рослин, і кинув їх у бік. Його рухи були повільні, але впевнені. Потім він глянув на неї і тихо сказав: «У кожного з нас є момент, коли ми можемо або втекти, або встати. Я вирішив купити це ранчо, хоча всі сміялися. І знаєш чому? Бо я вірив, земля невинна у гріхах тих, хто її занедбав». Вона мовчала. У її погляді з'явилася іскорка, та, що з'являється тоді, коли чужі слова потрапляють просто у серце. «І що ти пропонуєш?» – нарешті запитала вона. «Залишайся тут. Не як тінь, що ховається, а як господиня. Допомагай мені піднімати це ранчо. А коли прийде час, ми підемо туди, до Вельчука, і скажемо правду. Разом». Марина здригнулася від цих слів. Їй здавалося, що цей чоловік не просто пропонує притулок, він пропонує шанс відновити гідність, повернути своє ім'я. Але водночас це лякало, правда рідко приймається без бою. «Вони не послухають», – тихо сказала вона, – «вони бояться його». «Бояться доти, доки є мовчання», – відповів Остап, – «але коли з'являється правда, навіть найміцніші стіни починають тріщати». Того вечора вони довго сиділи біля вогнища. Вітер шумів у високій траві, зірки світили над їхніми головами, і в цьому спокої було щось нове, наче земля приймала їх обох, двох зламаних людей, які вирішили почати спочатку. Остап дістав із кишені старий амулет, шматочок металу у формі колоска.
Мій батько казав, коли сієш добро, не чекай швидкого врожаю. Але якщо доглядатимеш землю, воно проросте. Марина взяла амулет у руку, провела пальцями по холодному металу і вперше за довгий час усміхнулася по-справжньому. Може, і в мене колись проросте. Він не відповів, тільки підкинув гілку у вогонь. І в тій тиші між ними народилося рішення: вони більше не житимуть страхом. Вони будуть діяти. Минув рік. Земля на ранчо Остапа змінилася так само, як і його життя. Те, що колись було бур'янами та покинутими будівлями, тепер дихало врожаєм, свіжим сіном і дитячим сміхом із сусідських дворів. Марина працювала поруч із ним щодня, інколи мовчки, інколи з тихою піснею, яка лунала над полями, мов знак того, що минуле поступово втратило свою владу над нею. Проте тінь несправедливості не зникла повністю. Пан Вельчук і далі тримав владу на тому боці річки, і його слово досі було законом для багатьох. Та чутки ширилися, мовляв, на старому ранчо живе жінка, яку він колись звинуватив, і що вона не схожа на злодійку. Люди почали замислюватися, а що, коли він збрехав? Одного осіннього дня, коли сонце сідало за обрій, Остап сказав: «Час настав, ми не будемо чекати, доки хтось вирішить за нас, що є правдою». Марина глянула на нього, і в її очах промайнула тривога. «Ти впевнений? Ти ж знаєш, що він не віддасть правду без боротьби». «І що ж тоді», – спокійно відповів Остап, – «ми будемо мовчати ще рік. 10. Ні, правда має прозвучати». Вони пішли разом до маєтку Вельчука. Дорога була довга, і кожен крок нагадував Марині той страшний вечір, коли вона залишала ці місця під крики та звинувачення. Але тепер поруч ішов Остап, мовчазний, сильний, і в його кроці було стільки рішучості, що вона вперше відчула: цього разу все буде інакше. У дворі зібралися селяни. Новина про їхню появу розлетілася швидко. Хтось шепотівся, хтось поглядав з недовірою, але більшість просто чекала, чим закінчиться ця історія. Остап виступив уперед. Його голос був гучний і рівний. «Цю жінку ви назвали злодійкою без доказів. Ви вигнали її, зруйнували її життя. А тепер я питаю, де ваші свідки, де ваша правда?» Вельчук, червоний від злості, спробував підняти руку, щоб змусити всіх замовкнути, але натовп не розійшовся. Замість цього хтось крикнув: «Якщо вона злодійка, чому рік працює на ранчо і ніхто не бачив за нею кривди?» Інший додав: «Ми ж пам'ятаємо, що тоді в сейфі ключі мав і твій племінник». Марина стояла поруч, стискаючи долоні. Її серце билося так голосно, що, здавалося, його чує увесь двір. Вона нарешті зібралася і зробила крок уперед. «Я не прошу співчуття», її голос тремтів, але кожне слово було чітким, «я хочу тільки, щоб ви знали, я не брала того, що мені не належить. Усе, що я мала, ви відібрали звинуваченням. Але я жива, і я почала спочатку». У натовпі настала тиша. Ця тиша була важливішою за будь-які оплески, у ній народжувалася правда, яка ламала стіни старих пліток.
Вельчук не витримав цього погляду натовпу, опустив очі й пробурмотів: "Хай буде, як хочете". Того вечора Марина і Остап поверталися додому мовчки. Над річкою стелився туман, але в ньому було вже не те холодне, задушливе повітря минулого, а щось свіже, чисте, нове. На ранчо вони вийшли на поле, де стигла пшениця колихалася під нічним вітром. Марина озирнулася і тихо сказала: "Це місце дало мені більше, ніж я сподівалася, не лише прихисток, а й віру в людей". Остап посміхнувся. "Ми всі маємо право на новий початок. Головне – не втратити мужність зробити перший крок". І десь у темряві загорілися перші зорі, як знак того, що навіть після найдовшої ночі завжди приходить світанок.